Слава Господу нашому Ісусу Христу! Знаєте, така, кажуть, деяких, ну, деякі е, служителя кажуть, що думав, думав над темою, яке слово казати. Хочу вам сказати так, що як з того моменту, як мені е, пастор Едуард запропонував сказати слово, то в мене була вже відповідь. Була відповідь, тому що, тому що е, через, через оця відповідь не майже, а усі пройшли через це питання чи цей стан. Це по-російськи це буде бремя, по-українськи це буде ярмо. Ще по-другому, як нам каже Писання святе, бремя – це випробування, іспитання. Бремя. Якщо любой з нас візьме, отак поставить руку, просто отак протягне вперед її, да? От спробуйте, я просто, щоб, щоб ви зрозуміли, про що я хочу. От спробуйте отак зробити, як я, спробуйте ручку отак вперед. Любу, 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 любу. Мені просто зручно зараз з мікрофоном. Любу. Я до чого веду? Дивіться, ми можемо її стискати там дуже так, да? Але ж хочу вам сказати, що пройде небагато часу, коли наша рука з цього положення почне отак робити. Розумієте? Коли ми народжуємось, коли ми народжуємось, усі з нас, то Бог зробив, щоб в нас рука отак була. Рівненько, да? Тобто нам дав життя, щоб воно було рівненько. Але ж є таке поняття, як вага. І дивіться, що саме, саме таке дуже цікаве, те, що поки в нас пуста рука, проходить деякий час, і вона повільно, ця рука опускається, так? А якщо ми візьмемо якісь, якусь вагу в цю руку, то що буде?
Замислювались колись, що оце все, оце все, вага, бремя, випробування, ярмо, це якісь, ну, суто дуже слова такі споріднені, да? Ну, для нас. Тому що, ну, я так вважаю, тому що, тому що коли людина народжується, поки вона маленька, немає ніякої турботи. Ніякої. Бо вона маленька. Вона не може від, відрізнити ліву чи праву руку, так нам каже Писання, Писання святе. Але ж проходить час, коли, коли <clears throat> в цю руку набирається якась вага. Набирається. Потім в двох руках в нас є вага, якісь проблеми, якісь там, ну, завдання якісь, якісь е, такі моменти, коли ми потрібно, щоб це зробили, да? І оце все в нас, на нас давить вже якимось грузом. Ну, ми проходимо життя тут на землі. Я хотів би, щоб ми зараз Матвія, можна і по російську Біблію. Матвія одинадцята глава, двадцять дев'ятий тридцятий вірш. Я буду українською читати. Що нам з цього приводу каже Ісус? Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Хочу вам сказати зараз, і прочитаємо ще, ще трохи дальше, е, далі. Чому я цей зараз віршик прочитав? Тому що дивлюсь на вас і хочу вам сказати, що і я теж саме, що ми втомлені зараз і обтяжені, так? Ну, я сприймаю це на, свій, на свою адресу. Ми втомлені та обтяжені. Ступінь у всіх різна, у всіх. Що я цим хочу сказати? Що, дивлячись на вас, ще раз повторю, що і я теж, але ж ми прийшли сюди. Чому? Тому що Ісус каже, і я заспокою вас. Зрозуміло, чому ви тут? Чому я тут? От тому ми тут. Тому що Ісус заспокоїть нас.
Ісус каже, візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Я трохи, ага. Знайдете спокій своїм душам. От тут ми прийшли зараз, да? І оце ми робимо. Що ми робимо? Ми навчаємось від Ісуса бути лагідними, покірними серцем і знайти тут спокій. Убіжище, да, можна так сказати? Де наш притулок? Усіх нас, де наш притулок? В храмі, в церкві. Де наш притулок? Де наша башта? Наша башта тільки в Слові Божому. Тому що коли, знаєте, у мирських людей те ж саме. Як тривога, то й до Бога кажуть, так? Ну в них, коли тривога до Бога, але ж ми, люди віруючі, в нас як треба, щоб було? Постійно, завжди. Постійно, завжди. І каже Ісус, ну це, це дуже, дуже, у мене щось, ага, тридцятий сті, е, вірш. Адже моє ярмо, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Знаєте, тут так написано, Ісус каже, що його тягар не тяжкий, що його тягар легкий, що його ярмо, його ярмо, брем'я його, да, що він каже, для нас повинно бути не, ну, не, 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 тяж, не тяжчіше, ніж якась тяжкість, яка, яка в нас є. Але ми люди, да? Ми люди, ще раз, а, а як в нас ще рука ще піднята отак, якби от зараз ще була б в нас піднята рука, вона б трохи опустилась би чи ні? Ми будемо сьогодні трохи цю руку тримати і дійдемо до чогось. Щось в мене тут не те. <laughs> Да? Чутно? Бо мені як вату напихали <laughs> в вухи. Так, я хочу, щоб ми звернули ще Галатам шість п'ять. Бо кожний нестиме власний тягар.
Брат Олександр, твій, твій тягар мені не підходить. Знаєш чому? Бо тобі мій не підходить. Бо я повинен тягнути свій, і кожен повинен тягнути свій. Бо кожен нестиме власний тягар. Ще другими словами можна сказати так: своє життя я буду проживати своїм життям, а хтось другий буде проживати своїм життям. Не буде так, що я буду чимось, чиюсь жи-, ну, життям чимось жити в своєму житті. Хочу ще, щоб ми відкрили, відкрили Діяння двадцять сім вісімнадцять. Там розповідається про те, що йшов корабель по морю, по морі, і почалась дуже велика буря. Ми ще тримаємо руку, пам'ятаєте, да? Вона трохи опускається, але ж ми тримаємо. Наступного дня, як нас сильно кидала буря, ми почали викидати вантаж. Зараз ми підходимо до того моменту. В нас рука трохи опустилась, так? Трохи, бо вона, ну, втомилась. Дивіться далі. І тут нас починає щось штормити. А ми тримаємо цей груз. Груз, як ми знаємо, там було зерно, там, ну, все, що перевозять зараз, ну, усі вантажні суда. Вони почали це викидати, що воно не мало якусь ціну, не мало, ну, мало, коштувало щось чи ні? Коштувало? Дивіться, в нашому житті є такі моменти, коли нас дуже-дуже-дуже тріпає ця буря, а ми ж як ухватимось за хату, за телефон, за машину. А це тягар, ви знаєте? Хочу вам сказати, що це, це тягар. За якусь фобію ухватимось і тримаємось. Для нас, для нас, для нас, для мене це такий груз, він такий, він такий, він корисний, він цінний, але ж не хочу його відпускати, не хочу, а мене туди-сюди кидає. Кидає, але ж не хочу відпускати цей груз.
Звуть мене до церкви, але ж треба покорити. Звуть мене до церкви, треба щось, щось ще зробити, так? Треба, бо це ж корисно для, для мене на даний час, да? І проходить, проходить той, приходить той момент, коли треба цей груз викинути. Чуєте? Викинути. Уся, усілякий груз має якусь ціну. Має якусь ціну. Поганий груз маленьку ціну має. Добрий чи дуже добрий груз другу ціну має. Але ж для спасіння, для спасіння нам потрібно, щоб ми були без грузів, без бремені, без ярма. Знаєте чому? Та тому, що я ж ми тільки що прочитали, що на нас вже є, є ярмо, яке дуже легке, яке дуже нам повинно подобатись. Це Ісус Христос. Він каже, бремя моє легке, да? Він каже, іго моє не тяжке. Але ж ми тримаємось за що? А ми тримаємо в руці той груз, котрий нікому не потрібний. Але ж ми думаємо, що він дуже-дуже для нас цінний і корисний. А рука, що опускається нижче, ще нижче опускається. Читаємо далі. Ой, мене у дитинстві так ганяли. Чули таке колись? Чули? Ой, ганяли, заставляли дома працювати. І потім, потім ввечері було оте, що чи ви пили, чи ви пили, чи ви їли. Хтось може сказати, що в дитинстві його <clears throat> дуже заставляли працювати? А ми казали про що? Про те, що у кожного свій тягар, у кожного своє ярмо, так? Дивіться, хтось в дуже молодому, ну, коли дуже молодий був, да, чи хлопець, чи дівчина, було, так, було таке, що його заставляли там працювати. Другого заставляли, другого заставляли вчитись.
Вчитись заставляли. Але ж я не знайшов ніде, щоб хтось заставляв байдикувати, чи щоб хтось заставляв щось непотрібно, непотребство робити. Хтось чув таке? Мене в дитинстві непотребство, ну, ніхто не заставляв робити. Ще раз, воно пропало десь. Плач Єремій, три двадцять сім. Я це веду до чого? До того, що, що бремя, ярмо, як то воно є, іго, воно в кожного своє. Благо человеку, когда он несет иго в юности своей. А знаєте чому? Тому що в нього є на цей, на цей тягар, на цей груз, в нього вже є імунітет. В цього, в цієї людини, яка з юності вчилась, чи працювала, чи ще щось, чи ще щось корисне щось робила. Коли він виростає, що з ним робиться? Він знає, що йому робити, щоб жити. Щоб жити. Як заробити? Він знає. Хто вчиться, він знає, як заробити? Знає. Хто працював, він знає, як працювати? Знає. Хто служив там, чи е, от ми зараз вдома читали про Самуїла, да? З маличку, з маличку він біля Дому Божого. Що він робив? Не, ніс своє іго. Так чи ні? Ніс? Ніс. І він який? Благо чоловіку. Тобто, люба людина, яка у юності знає, що це таке тягар, йому потім по життю буде набагато легше, набагато. Е, Якова, перша глава, третій стих. Давайте другий, з другого, щоб, щоб було не контекстно. Я буду на українській, будемо, будемо навчатись, бо треба так. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвивають, розвиває терпеливість. С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, да?
Бремя, ярмо, іго, воно там чи ні? Іспитання, іскушення, іспитання. Ми тільки що про це говорили, що бремя – це іспитання. Знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість. Кожного дня, коли в нас якесь випробування, ми намагаємось у цей час, чи ні, ми в цей час вчимося е, терпінню, чи ні? Коли нам дуже тяжко, що ми робимо? До Бога молимось, так? І що в нас оце робить, коли нам дуже тяжко? Випробування нашої віри розвиває терпеливість. Чи ні? Розвиває? Я думаю, розвиває. Я ще хочу, щоб ми прочитали Ісход сімнадцять дванадцять. Ми тримали, як сьогодні донька мені, ми писали, ми писали, наші пальчики устали, да? <laughs> Це життя. Ви знаєте, це життя. Давай, е, з вашого дозволу, прочитаємо на російській. Но руки Моисеевы отяжелели, и тогда взяли камень и подложили под него, и он сел на нем. Аарон же и Ор поддерживали руки его, один с одной, друг, а другой с другой стороны, и были руки его подняты до захождения солнца. Ручки наші, де ручки наші? Трохи попадали? Ми вважаємо, що нам тяжко. Так? Ми вважаємо, що нам тяжко. Але ж в Писанні сказано в одному з текстів, що ми ще не до крові сражались, да? Ну, не сражались ми ще до крові. Ну, деякі, може хтось і сражався. Вони мають у руках якусь вагу, наші руки, і вони що? Опускаються. І в цей момент в нас потрібно, щоб була що? Дружня підтримка. Чуєте? От тут я вважаю, що друга заповідь якраз вона оце диференціює.
Ближнього свого. Любимо? А ще сказано, що помагайте, допомагайте, а наипаче по вірі. Є таке? Як ви думаєте, було це, був це іспит, що в Мойсея руки почало опускатися, і що починало? А починали вороги, вороги починали отримувати перемогу. Це страшно, да? Це страшно. Коли ти на полі бою, в тебе руки підняті до Бога, і вони починають, і поки в тебе руки підняті отак, як спочатку пастор Едуард отак показав, да? Вверх руки підняти усі, то ми отримуємо перемогу. А знаєте чому? Бо там немає грузів, ва-, ва-, вагів, різноманітних важелів. Немає там ніякого ярма, ніякого, ну нічого нема, щоб нас що? Щоб нас стримувало в тому, щоб ми підіймали руки до Бога. А чому? Бо непотрібний груз ми вже викинули. Пам'ятаємо? Викинули його, цей непотрібний груз. В нас руки свободні, і ми що робимо? Ми їх підіймаємо до Бога. Знаєте чому? Тому що коли приготували коня до битви, то все рівно перемога від Бога. Тому наша зараз, наша зараз усіх робота, праця чи служіння – це те, щоб ми зараз готували коня до битви. До битви. Тим, чим і займаються зараз багато церков, що допомагають нашим хлопцям там, на сході країни, тим, що працюють, тим, що донатять, тим, що допомагають гуманітарним грузами, цими вагами. І я хочу спитати не тільки у вас, і в себе. До кінця ми вже збросили, покинули той груз, коли наш корабель тоне.
Наша баржа оця баржа, я, я трохи такий кучнуватий, можу сказати, що я як баржа, да? Багато ми, от мене, нас тріпає по морю, по, по цих волнах. Якщо ми не збросимо зайвий, цінний, на наш погляд, груз, то ми потонемо. Або волни захлиснуть, ну, підуть у трюм, або дирка з'явиться, ну, корабль навпіл розламається. Так що краще? Я думаю, краще, щоб в нас був корабель крепкий, крепкучий, щоб в нас не було лишнього груза, щоб не було в нас його, а щоб був той груз, який що потрібен нам. Для чого? Для того, щоб дойти до царствія. Втомив? Російською, зная, що испытания вашей веры производят терпение. Я хочу звернутися ще раз до цього віршика. Кожному з нас, кожному дається своє, своє випробування. От кожному. Я не проходжу, я вже казав, що я не проходжу чи, чиюсь, чиєсь випробування, чи чиюсь, чиєсь життя. Я живу своє, я тягну своє випробування. І я хочу просто, щоб ми зараз встали на наші ноги і молились за корисний груз. Кожен з нас, щоб молився за корисний груз. Бо може таке бути, що треба буде золото, ну все викинуть з свої палуби, усі контейнера з цими телефонами, машинами, все викинуть. Для чого? Для того, щоб пройти цей буревій і прийти у порт приписки цілими. Може і не ушкоджені, може і ушкоджені, ну, фізично, але ж цілими духовно. Згодні? Давайте ми будемо молитись за наші, встанемо, будемо молитись за наші правильні цінності.